Ви зрозумієте, що то, що ми з Райгородки під Щастям були, в Артемівську, основна задача – це вічливо ставитися до населення. Як ви ставитесь до населення, так і до вас будуть ставитися. І зброї людей до себе не поставиш. Ми общалися з багатьма людьми, до того часу ми тут перебували. Вияснили таку ситуацію, що 30% військовослужбовців, які прийшли, тобто людей, які ушли в ополчення, вони просто бояться української армії. От такої забоязні 30% населення ушло на ту сторону воювати. Только из-за этой боязни. Это уже наши психологи и замы отработали эту версию. Сейчас пытаемся наладить контакти з місцевим населенням, тобто показати, що ми не прийшли їх там грабувати, убивати, як на всіх каналах, а російські канали це тільки показують, що приїхали військовослужбовці грабувати, убивати. Навіть перший день, коли ми зайшли, сразу по телевізору розказали, яка частина зайшла, що сидять голодні, голодні і вбивають дітей, їдять їх. Ну це не так.